Юлія та Наталія прогулюються площею Ринок. Розповідають, що приїхали з міста Шепетівка.
На один день, поки вийшли з дому, де ми проживаємо цей день. Ну, те, що встигли тут, де ви нас зловили, це і встигли побачити. <laughs> Надіємося, що побачимо більше. Будемо насолоджуватися погодою. Не жарко, з'їмо смачне морозиво.
Львівський туристичний офіс разом з Українським католицьким університетом провели соцопитування серед понад шести сотень гостей міста. Більшість туристів, згідно з дослідженням, українці. Переважно це жінки з Києва, Хмельницького, Харкова та Тернополя. Однак цьогоріч побільшало іноземців, каже керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Що є приємно, що в топ п'ять вже другий рік поспіль потрапляють львівські парки, зокрема Стрийський парк. Звісно, що найпопулярнішою локацією є площа Ринок, Старе місто, площа перед оперним театром. Дуже високо відзначають цифрами гості міста кав'ярні.
А от громадський транспорт Львова, за оцінкою гостей міста, опинився на останньому місці. У середньому український турист витрачає у Львові за добу тисячу чотириста дев'яносто чотири гривні, іноземець – тисячу дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Витрачають гроші, зокрема, і на те, що вважають символами Львова.
Прогулятися містом, відпочити, подихати запахом цим неймовірним кави і насолодитися атмосферою міста.
Водночас у деяких кав'ярнях спостерігають зменшення відвідувачів порівняно з минулим роком, каже піар-директор ресторанної мережі Тарас Маселко.
Часом до нас приїжджають батьки з дітьми, часом до нас приїздять школи з групами, і це, по суті, пов'язане з літньою порою. Якщо говорити про туризм загалом, то ем, ці туристи, які зараз є у Львові, це внутрішній турист, тобто турист е, з України. Е, іноземці – це радше виключення.
Близько двох тижнів тому біля головного залізничного вокзалу у Львові відкрили центр туристичної інформації.
У нашому центрі можна придбати сувенірну продукцію, можна також дізнатися інформацію про місто, про автобусні квитки. Також ми будемо продавати картки загального проїзду «Леокарт», карту міста безпосередньо, куди піти, що дізнатися, інформацію щодо волонтерських центрів, інформацію для військових, ну і також інформацію для внутрішньо переселених осіб ми також надаємо.
За словами Анни Вільчинської, від початку роботи центру його послугами скористалося близько ста п'ятдесяти приїжджих. Ольга Іващук, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.